Всім привіт! Нещодавно в мене був день народження, і це був чудовий день. Я сходив в наш музей, стільки всього побачив нового, там стільки всього різних експонатів. От, там навіть цілий грамофон мені включали, уявляєте, я вперше в житті почув цей механічний грамофон, який, знаєте, там ручечкою заводиш, кладеш платівку і ставиш оцю от голочку, і оцей механізм починає грати. Це просто мене от здивувало, але воно таке гучне, що я першим ділом перелякався. От, і от стільки всього побачив, і цю давню історію, і відносно ближчу історію. Тобто дуже цікаво було. От. Ну, на наступний день після свого дня народження я вже зустрівся цілком з сім'єю і пішов, так би мовити, відмічати вже так. І що ви думаєте, все було б добре, якби не кляті москалі, які почали нас бомбити. Просто ці тварини взяли і зіпсували мені свято. Добре, що всі живі, всі здорові, але уявляєте, як це буде? Просто я, ну, бачиш жах в очах своїх близьких, це важко передати словами. Я сподіваюся, що от ви от ніколи цього не будете бачити, щоб отак от всі лякалися. Тому що це просто і не передбачить, куди оці кляті рашисти знову будуть стріляти. От. Ну, ми це опустимо. Вони мені зіпсували, звісно, свято, але всі живі, здорові, це добре. А от хотів набагато більше розказати вам про музей. От. Але, так би мовити, трошки забулося з цими подіями. Я сподіваюся, що ви точно без питань підете самі в цей музей і подивитесь. Там такі класні експонати, я вам кажу. Навіть якщо ви були там роки два назад, отак от, теж рекомендую. Багато чого нового з'явилося, багато що можуть розказати вам екскурсоводи. Вони просто от стільки всього розказали, що от в голову тоді вмістилося, але вам переказати от не зміг, так би мовити. Дуже хотів записати відео, але в перший день був, так би мовити, змучений все-таки, а на другий день от таке от. Тому ви обов'язково будете в Сарнах, завітайте. Не будете в Сарнах, спеціально завітайте в Сарни і сходіть в наш музей, вулиця Просвіти. Загалом знайдете вулиця Просвіти, там якраз неподалік від музичної школи, неподалік від собору, від нашої самохідки, тобто не заблудитесь.
От, тому пам'ятайте, що ви все-таки українці, що вам є що згадати, є що побачити стосовно своїх предків. І хай ті кляті москалі хоч там лопнуть від всього того, що вони роблять, але ви знаєте, що от ми сильні і ми переможемо. Слава Україні!